Харківський історичний музей імені Миколи Федоровича Сумцова, колишній музей Слобідської України імені Сковороди, постав у Харкові у тисяча дев'ятсот двадцятому році з ініціативи під управою Сумцова. Саме Сумцов запропонував для музею структуру з трьох відділів – історичного, художнього та етнографічного. Саме етнографічному відділу надавалася перевага. На початку сорокових років Харківський історичний музей став одним із найкрупніших в Україні. Його збірки нараховували понад сто тисяч предметів. Під час німецько-радянської війни лише незначна частина музейної колекції була евакуйована до Уфи. На станції Алексіївка Білгородської області потяг потрапив під бомбардування, а багато цінностей було знищено. У листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року в окупованому місті за рішенням управи було створено музей Слобожанщини. Крім археологічних пам'яток, в ньому матеріали розкопів поселень бронзової доби, експонати з історії повстання Харкова, пам'ятки Салтівського катакомбного могильника восьмий-десятий вік. Харків дуже старе місто.